Etsy плюс Pinterest. Варто чи ні додавати Pinterest до Etsy в допомогу для продажу за кордон на маркетплейсах, на власних сайтах? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Знайшла цікаву статистику, статистика за лютий дві тисячі двадцять п'ятий, і давайте порівняємо її, щоб знайти відповідь на це запитання. Що мене здивувало? Погляньте, по своїй категорії Pinterest, по світу номер двадцять два сайт, по США двадцять один в своїй категорії як маркет, не маркетплейси, а соціальні мережі на сьомому місці. Якщо ми візьмемо Etsy, то сайт Etsy по світу іде номер сімдесят дев'ятий, по США тридцять сьомий, по своїй категорії маркетплейсів номер п'ять. Але що мене найбільше збентежило і чому я захотіла записати це відео, погляньте. За місяць в середньому, за останні місяці на Etsy було триста шістдесят два мільйони візитів. І це, на жаль, не найбільший показник серед маркетплейсів. Відвідували сторінок шість, двадцять шість сторінок за один раз люди, і е, тривало це, один візит тривав п'ять хвилин дев'ять секунд. А тепер дивимось, називається тадам, дивимося на Pinterest. А от на Pinterest один і два мільярди за останні місяць, за останні місяці, за останній місяць. І погляньте, тривалість візиту вісім сторінок, це тобто можна було розглянути вісім пінів, і середня тривалість візиту сім і десять хвилин, тобто сім хвилин, вона більша, ніж на Etsy. І ось дивіться, в три, а можливо і в чотири рази, якщо на Etsy майже там триста шістдесят два мільйони, а тут один мільярд двісті, то велика дуже різниця. І що хочу ще цікавого сказати, що за кордоном Pinterest сприймається як місце для продажу товарів, хоча це не маркетплейс. І з часом, можливо, вони і перетворяться на маркетплейс, тому що у них зараз на даному етапі найдешева, найдешевша реклама по США. І саме цікаве, що багатьом людям не подобається, тут дуже мало спілкування поміж підписниками, майстрами, продавцями. Тобто людина клікає на пін, переходить на сайт і просто купує. Тобто, якщо вам подобається дуже багато спілкуватися з клієнтами, то вам найкраще підходить Instagram. Якщо вам потрібні продажі, то вам на Pinterest. І продавати свої товари варто на Pinterest. Ось такі думки мають продавці у США. І йдемо з вами далі. Що ми ще цікавого знайдемо тут? Подивимося з вами. І ось які найближчі конкуренти, подивимось по Pinterest, і скільки в них було переглядів. Але ще одне, ще що важливе, чому я заговорила про Pinterest і буду говорити про інші соціальні мережі, платформи, тому що зараз іде спад. Всі знають, що після а, великих свят іде частина сезону, яка начебто випадає, це на сезон продажів. Тобто на Pinterest у січні було один і три мільярди переглядів, зараз він зменшується один і два мільярди на даному етапі на лютий місяць, і, можливо, зараз у нас початок квітня, він буде ще нижче і нижче і на протязі всього літа. І погляньте, Pinterest не має серед соціальних мереж там найбільше переглядів, але це і немало. Facebook має майже одинадцять мільярдів, Instagram має майже шість мільярдів, Pinterest один і два мільярди, Twitter двісті сорок сім і шість мільйонів, Tumblr сто тридцять чотири і три мільйони. Ну, ось ця система SimilarWeb показує як основних конкурентів. Пошукаємо, що ми маємо по цій статистиці, друзі, на Etsy. А ось на Etsy також падає кількість переглядів. В січні місяці чотириста двадцять вісім було візитів мільйонів, а зараз на лютий було триста шістдесят два мільйони, і це йде на спад. Все-таки цей період дійсно триває до осені, можливо, в серпні місяці він піде покращуватись. Ось чому я розглядаю, задумайтесь, яку ви платформу хочете додати до свого інтернет-магазину, щоб збільшити продажі. І дивимося по маркетплейсах. На Амазоні два і три мільярди, а в Тіму майже дев'ятсот дев'яносто один мільйон, AliExpress п'ятсот сімдесят дев'ять мільйонів, п'ятсот шістдесят один і п'ять на eBay і на Etsy триста шістдесят один і шість мільйони. Це зараз на даному етапі. Тобто по маркетплейсам Etsy зараз на даному етапі в порівняльній цій характеристиці має найменшу кількість візитів на даному етапі. Йдемо далі з вами далі, шукаємо по Etsy, що нам знадобиться. А, так, а, топ країн, на які переходять е, на Etsy. А, США майже п'ятдесят сім відсотків, Великобританія майже дев'ять відсотків, Канада майже п'ять відсотків, Німеччина майже чотири і три відсотки, Франція два вісімдесят п'ять відсотки та інші. А що ми маємо з вами по країнам зараз на Pinterest? А от на Pinterest зараз по США від цих один і два мільярди тільки, ну, майже двадцять три і п'ять відсотків від цієї суми. Потім іде Бразилія, потім, на жаль, іде Росія п'ять і п'ять відсотків, є Індія чотири шістдесят шість відсотків, Мексика та й в роздріб по іншим країнам. Далі шукаємо на Pinterest, що нас може зацікавити. На Pinterest чоловіків майже п'ятдесят сім процентів, вибачте, жінок, жінок більше, майже п'ятдесят сім відсотків, а от чоловіків сорок три і сімдесят чотири відсотки. Статистика по Pinterest по віку. вісімнадцять двадцять чотири – двадцять шість відсотків, двадцять п'ять тридцять чотири – двадцять сім і п'ять відсотків, тридцять п'ять сорок чотири – майже вісімнадцять відсотків, сорок п'ять п'ятдесят чотири – майже тринадцять відсотків, п'ятдесят п'ять шістдесят чотири – майже десять відсотків, шістдесят плюс сім відсотків та більше. Шукаємо по Etsy. Яку статистику ми маємо по Etsy?
Давайте подивимось на Etsy. В Etsy жінок майже п'ятдесят дев'ять відсотків, чоловіків майже сорок два відсотки, статистика по віку вісімнадцять двадцять чотири відсотки, сімнадцять відсотків, двадцять п'ять тридцять чотири роки, двадцять вісім і один відсоток, тридцять п'ять сорок чотири роки майже, ну, вісімнадцять і два відсотки, сорок п'ять п'ятдесят чотири роки майже п'ятнадцять і чотири відсотки, п'ятдесят п'ять шістдесят чотири роки майже тринадцять відсотків і шістдесят п'ять плюс майже дев'ять відсотків. Шукаємо ми з вами на Etsy далі, а що нам може стати в пригоді. Давайте з вами пошукаємо, з яких соціальних мереж, а ось ще, ще маркетингові канали. Напряму на Etsy заходить шістдесят відсотків, по реферальним посиланням три і три відсотки, орга-, органічно із пошуку заходить майже двадцять два і п'ять відсотків, платна реклама майже десять відсотків, соціальні мережі майже чотири і два відсотки, соціальні мережі майже нуль цілих три десятих відсотка, вибачте, друзі, не соціальні мережі, а з поштових, із пошти, із пошти, з e-mail майже нуль цілих три десятих відсотка і з дисплея нуль цілих вісім десятих відсотка. Давайте подивимося, що на Pinterest. А що у нас на Pinterest? Що у нас цікавого по Pinterest в цьому напрямку? Шукаємо на Pinterest. На Pinterest майже п'ятдесят дев'ять відсотків заходять прямо, по реферальним посиланням майже два відсотки, органічно з пошуку заходять тридцять вісім п'ятнадцять відсотків, платна реклама, Pinterest платну рекламу майже не використовує. В той час, як на Etsy було близько десяти відсотків, то тут а, близько нуль цілих нуль одна, ну, нуль шість сотих. Це дуже мало. Соціальні мережі на Pinterest не заходять майже один відсоток, і з пошти нуль цілих тринадцять сотих відсотка, і з дисплея нуль цілих нуль шість відсотка. Так, друзі, що ми ще можемо з вами пошукати? Що нам ще цікаво, що подивитись? Ну і тут е, уже йде реклама і соціальні мережі, як, з яких соціальних мереж переходять на Pinterest. І от на Pinterest переходять з таких соціальних мереж, як YouTube майже сорок сім відсотків, з Pinterest на Pinterest, так, цікаво, так, майже десять відсотків, Facebook майже дев'ять відсотків, WhatsApp майже сім відсотків, Instagram шість і три відсотки і інші двадцять один відсоток. А що у нас на Etsy? Яка у нас статистика по соціальним мережам на Etsy? Звідки хто куди переходить? Давайте подивимося. Соціальні мережі. На першому місці до Etsy переходять з Pinterest, це сорок два відсотки майже, з YouTube майже двадцять три і три відсотки, Reddit майже тринадцять відсотків, Facebook майже десять відсотків, Instagram майже шість відсотків та інші. Тобто, друзі, ми розглядаємо з вами в додачу до Etsy, до маркетплейсів таку платформу, як Pinterest. З Pinterest на Etsy переходить найбільше людей. Потім іде YouTube і Reddit. Ну, зверніть увагу, якщо ви хочете працювати, посилити видачу вашого інтернет-магазину, то Pinterest та YouTube підійдуть вам найкраще, тому що там в кожному пості можна розмістити посилання напряму на кожну картку вашого товару. Тобто, чим більше посилань в інтернеті на ваш інтернет-магазин, тим краще він просувається в інтернеті, в Google, в інших пошуковиках. Це надважливо. Друзі, ось вам до уваги і до прийняття рішення. Задумайтесь щодо трафіку, який є зараз на даному етапі на Etsy, це майже триста шістдесят два мільйони, і ось зараз іде весна, зараз буде літо, цей трафік буде, на жаль, падати. І подумайте, що зараз на даному етапі по трафіку на Pinterest. один і два мільярда. Так, він також буде падати, але один і два мільярда і мільйони – це є різниця. Напишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи варто, чи не варто, на вашу думку, додавати Pinterest для того, про що продавати більше на Etsy, на будь-яких маркетплейсах, щоб більше продавати за кордон. Друзі, якщо у вас є будь-які запитання про Etsy, Pinterest, обов'язково напишіть в коментарях. Якщо вам потрібно більше продажів за кордон, використовуйте Pinterest для цього, для просування будь-якого інтернет-магазину, чи то на маркетплейсі, чи то вашого власного, для продажів у США. Pinterest «Перші кроки», ось ця книга та п'ятсот групових дошок для Etsy продавців допоможуть вам в цьому. Якщо вам потрібна допомога по Etsy, книга дев'яносто п'ять помилок на Etsy, Etsy S E O допоможуть вам просувати ваш Etsy магазин. Якщо вам цікаво, про книги під відео більше напишу. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам за кордон!